Так, любенькі, дорогенькі. Доброго, доброго дня, ранку, вечора. Кому як, хто коли подивиться. Знімемо відео. Щось трошки розкажу, щось трошки почитаю. Пишете ви в Viber хороші коментарі. Почали писати або по відео чуєте, що можете читати їх, можете публікувати їх, ну тільки, понятно, без номера телефона, ну, без імен, без фамілії, без нічого. Понятно, хочеться мені трошки вам прочитати. Це прочитаю я вам сьогодні зранку прийшли і дивлюся, одне з Іспанії, друге з Америки, ну, тобто з різних кінців світу. Ну, тобто люди, які були чи на розкладах, я не знаю, чи на розкладах, чи на чистках, чи свічку заказували, замовляли. Я не знаю. Я не знаю цього, не дивилася, треба піднімати зошити, шукати, дивитися, хто що там. Ні, я прочитала, прочитала і знаєте, як сказати, як воно душу гріє. Це все. Вроде чепуха, вроде взросла тітка, вроде сказати би в житті вже <coughs> вибачайте, буду кашляти, бо задихнувся. Вроде в житті всього вже бачив і перебачив. Ці, знаєте, як дитячі манси-шманси не нужні нікому. Ну, все равно приятно. Все равно приятно. Все равно понимаешь, не зря ти по горах лазиш, по лісах, по ставках. Ну, якщо мені треба, в церкві. Понятно, я для себе це все їздиш, робиш, і природа, і церква, воно мені нужно, мені потрібне воно не менше, ніж вам потрібне. Я ще гляну, чи записую, дівчатка. Бо ще фокус буде, якщо добалакаю, оце. Та й вроде записую, що з утра вилізла никакая, ну, думаю, все равно ж піду. З другої сторони, ще що сьогодні я думала. Послухайте вже трошки мене лірично, потім ми знімемо про Єрмака, про Зеленського, як змінюватися влада буде, щоб ви понімали, що хто, ну, хто там буде дивитися, який буде розклад. Боже, що я хотіла сказати? Ой, ужас, ой, ужас. Оце писулька ось така, і то треба писати. Що я хотіла сказати? Хотіла сказати, знаєте, що це от в житті кожен раз в якійсь ситуації ти розумієш, що все не просто так, все не, ну, от все не просто так. Понимаєте, яке це щастя, що от я це сьогодні щось я так думала, чи воно це що хворий та такі, як температура, галюцинації якісь. Що, ну, от як сказати, от Боженько дав таку можливість, що ти можеш, хочеш, хоч ти больний, хоч ти здоровий, ти можеш вилізти сюди, сісти за стіл і побалакати з вами трошки. Про те, що там наболіло чи не наболіло, чи ну взагалі, от ти можеш побалакати. Багато людей, яких і цього немає.
Не знаю, чого нема, чи не хочуть вони, чи воно не нужне. Всі, понятно, не будуть блогерами, гадалками, там, колдуньями, відьмаками. Понімаєте, я розумію, що кожен займається своєю справою. З другої сторони, не кожен себе захоче показувати, може, ну це таке. Просто, ну все одно, яке це щастя, що ти встав, і ти, якщо ти хочеш, хай ти больний, хай ти це, ти можеш піти, сісти і записати, щось сказати, щось розказати. До неба чи до неба, до землі кланяюся людям, які пишуть коментарі. За свічки, вже скільки їх написано, це зараз те, що сьогодні, щось ось вже чи світ відключати, пишуть. Я маю в виду, сьогодні я вам прочитаю те, що прийшло сьогодні зранку. Там воно, видать, різниця в времени, ну, тобто воно ночі поприходило мені. І самі люди пишуть, що якщо, і пишіть, якщо хто там хоче щось написати, від душі написати, ніхто нікого, Боже упаси. Ви знаєте, хто до мене обращався, ніхто ніколи нікого не пишіть коментарі, я вас ніколи цього, Боже упаси. Є бажання, є натхнення, написали. Пишіть, чи я можу їх прочитати, чи не можу прочитати. Чи можу я без імен, без номерів телефонів, понятно. Просто багато ви пишете, реально багато. Багато. Ну вже, бачиш, вже скоро 2 роки, як я на Ютубі, вже вас багато і пройшло. Через мене, через мої карти, через мої там совєти, через те, що ви, бува, навіть записуєтесь на розклад, потім мені кажете, мені просто побалакать, посовітуватися. Ну, то есть, і це дуже багато. Це реально дуже багато, значить. До землі вам кланяюся за канал, за підписки, за просмотри, хто дивиться, хто пише, за все всім. За те, що нехорошо ви щось там пишете, і то. Може, ви пар випускаєте, може, от вам треба випустити пар. Я вважаю, моє мнення таке, знаєте, людина, яка живе спокійно, ну, щасливо, в кожного своє щастя, в кожного своє щастя. Ну, яка живе спокійно своє щасливе, нормальне життя, якій в житті всього хватає, так сказати. І общення, і рідних, і близьких, і всього хватає. Понімаєте, та людина писати не буде. Та людина просто закриє канал і все, і піде далі шукати там, де їй хорошо, там, де вона восприймає інформацію, яка йде нормально, спокійно і хорошо. Людина, якої самої щось там непорядок, яку круте викручує, і вона не знає, де вихлоп оцей зробити, ну, зайшла і написала. Ну, молодці, що зайшли, написали, і за це спасибо. Може, воно і це канал якось продвигає, там же ж розказують, що коментарів, щоб чим більше, лайків, чим більше. Ну, і за це спасибо. Ради Бога. Просто я не розумію, що людині це дає.
Понимаєте, я не розумію, щоб я зайшла на якийсь канал, нравится, не нравится мені, чи там я розклад би зробила в когось, нравится, не нравится, я почала там писати у вайбер, в коментар щось писати. Ну, що б воно мені дало? О. Розклад той вже не вернеш, чистку вже не вернеш. Ну, то есть, відео все одно я знімала і знімаю, і буду знімати, поки в мене здоров'я і сили є. Що воно дає, ну, я завжди за те, і з вами розклади я роблю, ви там мене щось питаєте, я вам кажу, що ви думаєте зразу, що воно вам дає. Якщо щось дає те, що ви хочете, значить хорошо. Якщо воно нічого не дає, просто содрогання воздуха, там розборки з дітьми, з чоловіком, з жінкою, там ще щось, ще щось. Зачем? Зачем лишній раз свою енергію тратити на це? Так само і це отут в каналі. Ну, сьогодні таке за канал ми балакаємо. Зачем свою енергію тратити на це все? Кожен при своєму мнении остається. Зрителі, які дивляться, вони при своєму мнении. Не дивляться ж всі якісь там із полудурного дома собралися, з якоїсь психушки. Кожен дивиться, кожен щось собі слухає, там нравится, не нравится, якісь емоції визиває. Не нравится комусь лично. Ну і за це спасибо. І за це спасибо. Хочеться сказати, і за це спасибо. Так що це від душі. Сьогодні я кажу. Сьогодні ще таке в мене щось, я думала, що таке будуще. От, думаю, інтересно, на тому каналі от попробувати зняти, от що таке наше будуще. А потім думаю, ну що його знімати, що таке наше будуще, це наше настояще. І все. Для мене от як то воно так. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що таке, ну, що таке будуще. Я вам кажу, для мене, я щось так думаю, ну як думала, ну от просто в голові воно щось прокрутилося. Для мене це будуще наше, це наше настояще. І все. Далі я не знаю, що сказати. Чи знімати, чи не знімати. Так що за все велике спасибо, дійсно. Воно чи больний, та отак більш времени, чи якісь гарячки. Таке, оце, знаєте, я вам скажу ще за хворобу. От точно таке, як коронавірус, тільки, ну, во-первых, що кислород ще не падає так, ну не задихаєшся ти. Кашель бешеный, кашель бешеный такий, що це тихий ужас, я й горчичні вже, що тільки не ліпили ми. І це, і нема такої температури, якщо в мене тоді був коронавірус, в мене вона 39,5, от чітко піднімалась 39,5, аналгін, дімедрол, що там ми не кололи вдома, взагалі нічого. Ніякі таблетки, ніякі не місили, ніяке нічого воно не збивало, навіть на одну маленьку ну, щоб стало 39,4. От 39,5, все, остановилося, все. От тоді, коли почали там в інфекції в нас капати, наверно, живі температура, от тоді вона почала опускатися. І то це треба днів 10 було, щоб вона хоч трошечки опустилася так в мене. Зараз такого немає. Зараз, якщо вона піднімається, ти випиваєш щось, вона падає.
Ну, тобто температуру ти можеш збити. Ну, кашель, <coughs> ну, кашель — це ужас, особливо ночі. І воно кашляєш, а воно тобі десь в голову віддає отут. Ну, в общем, одним словом, бережіть себе. Бережіть себе, одівайтеся. Ми вчора ще на гору ходили, ну, на гору треба було йти, тому що люди не винуваті, люди заплатили, людям треба чистку. І тим більше я завжди вам кажу, є такі дні, що я якщо сьогодні не зроблю, то потім такий день через 3 неділі, через місяць, через півтора місяці. Ну, то есть надо. Якщо дивитиметесь ви відео, коли воно як виходитиме, не знаю, тому що там у нас, ну, щас, одним словом, я хвора. Я маю в виду, що не для всіх, те, що я ходила там, показувала на горі, вже не раз я знімала, не для всіх. Є люди, яким дійсно я починаю от робити чистку, а там от чітко на смерть. Там чітко йде на смерть. Тобто людина або запечатана, або зарита, або фотографію, або імена зарили в свіжу могилу з таким ім. Ну, тобто багато чого може. Не хочу я тут напрягати, накаляти, абсолютно не хочу. Все хочете, он в інтернетах читайте, воно, це не канал, який там просвіщає вас в цих ділах. Ну, мені треба було піти, пішла, зняла. Так що не дивіться і не думайте, що це для всіх, я туди, от усі отак. Ні, не всі отак. Сьогодні писала я, хто в церкву йде зі мною. Ну, тобто в таке время я була, і ви були, теж це не всім. Це кого я вибираю, кого, хто мені треба. Хто, в кого йде чистка, нічого я напишу ровно, чітко, хорошо. Вона йде ровно, чітко і хорошо. Повірте. Зачем вас дергать, смикати і все. Ви заплатили, все, я його роблю. Надо щось мені, що я бачу, що не так. Я вам пишу отак. Ну, це, в общем, я вже сто раз сказала. Ще раз, ще 101 раз скажу. Давайте трошки вам, зараз, якщо знайду, почитаю. Будемо дивитися. І будемо дивитися. Ось хтось пише: "Доброго дня. Це тільки що прийшло. Зверталась до вас два рази і знову мене тягне до вас". Тут роботу нову, в общем, поняли. Так. Хтось написав ось, ну це якийсь номер. Пані Оксано, не балакаємо. Хто це, який номер, боже упаси. Ви собі не уявляєте, наскільки ви інтелектуальна і наскільки ще далеко до вас деяким, а то більшості інтелектуалам зі всіма їх дипломами і дисертаціями. Ну, це ночі писала, це десь або з Америки, тому що тут 3:47 відправлено, 3:49, 3:49, 3:50, ну, десь прийшло. Я утром Ваші відео і ваша авторська присутність — це щось надзвичайне. Ви настільки крута і унікальна, що голлівудські зірки хай або вже ховаються. Ви просто супер. Якщо хочете зачитати в ефірі цей коментар, будь ласка. От якщо пишете коментарі, то вже мені пишіть. Якщо я можу зачитати чи там десь опублікувати, без ніяких даних, просто цей текст, який ви пишете, от він написаний, там ви не побачите, ну ось з вайбера я вам читаю. Пишіть мені, пожалуйста. Просто, ну, а чого, якщо ви мені це пишете, я не можу його сказати? Якщо ви не хочете, я ніколи не скажу, Боже упаси. До цього времени даже речі не було. Ну просто більше і більше ви пишете. Приятно, любой людині це приятно. Ви просто супер. Якщо хочете зачитати в ефірі цей коментар, будь ласка, маєте дозвіл, вже не кажіть від кого. Ніхто не каже від кого абсолютно. Скажіть, що, можливо, від тої жінки, хорошо, яка так часто випадає в картах, як та, що колись з'явиться. Може, і бачу, я не знаю, хто це. Може, це жінка, яка колись з'явиться в нас. Ви настільки унікальна, надзвичайно інтелектуальна і настільки крута характером, це просто супер, що такі жінки, як ви, хоча, можливо, така, як ви, це просто ви єдина є, лише одна, як ви, але це просто супер, що ви є в нашій країні. Дякую, велике дякую. Не знаю, хто це за людина, реально не знаю. Появиться, хай появляється. Ну, то есть це таке. Зараз іще ось прочитаю. Ну, це людина, яка, ну, не раз, мабуть, і чистки заказувала. Доброго дня, Оксаночка. Хочу поділитись з вами радістю. Все рішилося добре з моїми синами. Ви правильно кажете, Бог робить все вчасно. Я знаю, що він мені хоче допомогти і послав вас. Велике безмежне дякую вам за все, що ви для нас робите. І багато чого є, що я чувствую вашу допомогу. Захист машин теж діє. Низький уклін вам, моя дорогенька. Дай Бог вам здоров'я та вашій чудовій родині. Ось теж з вайбера. Читаю вам. Так що багато чого тут можна почитати вам. Ну, хай люди, якщо хтось там неправильно, некрасиво лично лізти, я маю в виду, хай люди, якщо там пишуть, вважають, що можу, маю право я прочитати, значить, пишіть. Що. <coughs> Так, а що ми дивимося? Давайте. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, що таке смысл життя, що таке будуще. Я вважаю, що наше будуще — це наше настояще. Ви напишете, а ну тут ми беремо. Смысл, як буде змінюватись влада в Україні, дивлюся питання. Як буде змінюватись, таке сонечко на дворі, ну, холодно. Як буде змінюватись влада в Україні? Давайте подивимося, як буде змінюватися влада в Україні.
Як буде змінюватись влада в Україні? Перед цей, перед. Чоловік кричить, піди ляж і лежи, діти кричать: "Ляж і лежи". Ну, то ж таке ляж і лежи. А воно виходить, ти вже без цього не можеш. Понимаєте, вже тяне. Так, як буде змінюватись влада в Україні? Як буде змінюватись влада в Україні? По написаному, по книгі йтиме. Все буде йти по сценарію. Забудуть цю владу. Забудуть. Ну, то есть як забудуть? Забудуть в тому смислі, що хорошим словом не вспоминатимуть. Чого? Тому що дуже багато могил, дуже багато хрестів остається, дуже багато хитрості з їхньої сторони в сторону України і українців було. Тобто хитрили, скользкі, так як є, так як карта показує. Вон жінка, бачите, жінка опять тут рисується у нас. Опять жінка якась рисується і рисується, як буде змінюватись влада в Україні. Ну, от. Або жінки України, от, понімаєте, або жінки України, бачиш, от подчинення. Тобто вони як підчинять владу, то зміни в Україні можуть початися з жінок України. Понімаєте? От ця ситуація, яка в Україні, і всі, я не думаю, що хтось там напише, що в нас все замечательно і хорошо. Даже в тій самій владі. Даже як би рота нам не затикали. Ну, діло в тому, що, понімаєте, поміняти владу, поміняти оце все, значить, під силу, опять же ж, перша фігурна карта. Можуть бути от із жінок України почнеться зміна влади в Україні, почнеться, понімаєте, тому що вони їм підчиняться. Влада України не зможе не підчинитися жінкам. От щось буде так, що влада должна буде підчинитися жінкам України. Як, коли це, ну от карта це показує. Чого? Тому що, бачиш, бачите, біля жінки хрест. Багато жінок потеряли те, що вони родили. Те, що з них вийшло, вони, считай, його закопали. Ну от, хрест поставили на цьому всьому. І от карта хитрості все одно, от слизькі. Хитрість, слизькі і так далі, і так далі. Ну, давайте цю жінку не спішно ми зробимо сьогодні розклад. І набалакала вам, ну вибачайте. Тут, бач, хтось може по ділу знімати, в мене отаке діло. І от бачиш, скільки ниточка чи як, скільки ниточка не цей, чи клубочок, все одно кінець буде, все одно кінець буде, прорив буде. От жінки зроблять оцей прорив в Україні. Насчет влади. Насчет влади. Зроблять прорив оцей.
<coughs> Чого? Тому що хитрі, мудрі і розумні. Тому що хитрі, мудрі і розумні жінки України. Ну, і бачиш, і більш і більш карта, от даже жінки, люди. Ну тут бачиш, ну тут карта показує більше жінок. Я вам і кажу, що більш жінки. Понімаєте, одержимость поміняти владу. Люди більш і більш настроєні на те, щоб поміняти владу. Люди більш і більш розуміють, що при цій владі нічого тут по-другому не буде. Тобто нам не вилізти з цього замкнутого кола. Є розумні люди, є розумні мужчини, є дійсно люди, які живуть, боліють Україною, є, карта показує, що все це є, ну тільки їх ніхто не підпускає туди, куди не треба, понімаєте? Защитили себе від того, що, ну от карта деньги. Бачите, карта деньги. От карта деньги, ось карта беззаконня. Ну, тобто всі закони зробили такі, що гроші туди-сюди гуляють, ось іще одна карта грошей. Гроші гуляють туди-сюди, і карта, от вони себе так защитили, що фінансово гроші як би не гуляли, які б діла не творилися, вони йдуть під защитою, під картою беззаконня. Закон не писаний для них. Закон не писаний для них. От реально карта йде на те, що і скільки карта не показує, жінка, жінка, жінка. От може бути жінка, це в образі жінок України. Давайте цією колодою подивимося. Як буде змінюватись влада України? Ну, через жінок України. Путін, не Путін. Як буде змінюватися? Ну, це в самій Україні йде, от якщо ми балакаємо Україна чи влада України, значить, ця карта показує те, що в самій Україні робиться. Влада України живе в Україні в самій. Ну от війна за гроші. Війна за гроші йде в самій Україні. От. У нас своя внутрішня війна. За оці самі дев'ятку пентаклів, за оці фінанси, які є в Україні, які на любому уровні вони, ну, вони інтересні для влади. В кожного свій інтерес, одного три пентакля, в другого там 10, в третього туз. Війна. Ну, а десь гибнуть люди, а десь карта смерті от проходить, програє.
Тут війна йде за фінанси, а десь війна, а десь люди виживати стараються, просто сохранити свою життя. Просто сохранити. Я не за те, не за те. Не треба там зараз те, що я абсолютно. Є люди, яких ми вибирали, є люди, які воєнні, які там всякі різні. Ну, тобто, хай вони думають. Я кажу те, що показує карта. Що далі? Башня. Башня. Да, не зуміємо ми справитися з цією війною, яка в Україні йде за ці фінанси. Україна йде по карті смерті, по карті башні. Йдемо ми до того, що, ну як сказати, ну, до якоїсь точки, що возврату вже не буде зовсім.